Українські сили оборони утримують лінію фронту, завдаючи противнику значних втрат. За даними Deep State, українські підрозділи відкинули ворога поблизу Кучерового Яру на Покровському напрямку у Донецькій області. Попри це, російські війська намагаються просуватися біля Гродівки, Володимирівки та Степногірська, застосовуючи шахову тактику: щоб атакувати одну ділянку, послаблюють іншу. Представник бригади «Червона калина» Нацгвардії Максим Бакулін зазначає, що ворог діє за принципом: щоб щось взяти, треба щось віддати, масово використовуючи живу силу та відволікаючи українські підрозділи. Зміна погоди теж впливає на бої, противник накопичує ресурси перед зимою. За даними Інституту вивчення війни, російське командування перебільшує масштаби своїх успіхів у Харківській області, приховуючи великі втрати. Пропаганда звітує про наступ, тоді як насправді просування немає. На штурми кидають невишколених, виснажених і навіть поранених солдатів щойно з лікарень. На півночі Сумщини ворог також не просунувся. Російські блогери дедалі частіше звинувачують командування у безглуздих наказах, що призводять лише до нових втрат. Один із них повідомив, що обстріли українських ліній зв'язку біля Юнаківки та Іволжанського не дали жодного ефекту. На Вовчанському напрямку ситуація аналогічна. За словами речника української бригади, від травня минулого року ворог втратив понад п'ятнадцять тисяч убитими. Більшість загиблих – новобранці без підготовки. Навіть там, де росіяни трохи просунулися під Куп'янськом, їхні успіхи сумнівні, атаки безперервні, але без техніки і належного забезпечення. Через проблеми з логістикою окупанти часто залишаються без води та змушені виживати в критичних умовах. На Лиманському напрямку вони теж не досягли прориву. Загалом російські війська не мають підтвердженого прогресу ні на Покровському, ні на Новопавлівському напрямках. Їхні виснажливі штурми без координації лише збільшують втрати, тоді як українські сили впевнено тримають оборону і користуються слабкістю противника. Фронт залишається напруженим, але контрольованим. Українська армія демонструє стійкість і точність дій, тоді як російське командування дедалі більше втрачає ресурси і довіру власних солдатів.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.